Привіт! Це Саня Куб. Everyday carry, everyday carry, everyday carry. ADC, що я ношу з собою кожен день. А ношу я з собою, друзі, два ось таких поучі від компанії BlackPack. І якщо ви подумали, що це буде звичайне ADC відео, де я буду розказувати про свої аксесуари, ніфіга. Я сьогодні буду з вами збирати ці сумки разом. По перше, коли в мене з'явилися паучі, да, я їх понапихував туди все, що тільки можна, але я хочу поїхати і купити дійсно дуже круті аксесуари для цих сумок. По-друге, як ви знаєте, в мене є офігенний мультитул, який мені дуже подобається. Це Лезерман Карл, і він вже кастомізований. Він не такий, як всі. Там змінені плоскогубці, там змінене лезо. Але я вирішив змінити його зовнішній вигляд і віддав його хлопцям, які займаються лазерною корекцією. Я поняття не маю, як він буде виглядати, тому що. А що я розказую? Переносимось і їдемо його вже забирати. А зараз, друзі, ми хочемо привітати одну дуже круту компанію український сервіс по виклику авто. Уклон святкує 13-й день народження. Впевнений, що багато хто з вас користується цим сервісом, тому що це зручно і швидко. І драйвери, друзі, це теж важка робота. Тому уклон хочуть подякувати їм. А ми допоможемо в цьому. У нас є три скрейч карти в яких три різних подарунки. Ми і самі не знаємо, що там, і нам дуже цікаво, що виграють драйвери. Тому зараз я викличу три різні. Автівки уклон, і в кінці поїздки подарю карту драйверу. І подивимось на їх реакції та які подарунки вони виграли на день народження сервіса. Добрий день. І там до кінця. Я хочу сказати, що сьогодні день народження уклон. Ви знали про це? Ха, тоді будемо вас вітати. У мене є для вас три подарунки. Ось такі. Дивіться. Вибирайте одну і витирайте, подивимось, що ви виграєте. Наступний 50 поїздок без комісії. Ну, я вас вітаю. О, дякую. Гарного дня, гарного настрою дякую. вам. Дякую уклону, дякую вам за те, що є такі розграші. Дякую вам. Все, дякую. гарного дня, дякую. до побачення. До побачення. Ну слухайте, 50 поїздок без комісії. Це офігенно. Подивимося, які подарунки будуть наступними. Добрий день. Дякую вам. Дякую. Сьогодні день народження. Уклон. І я хочу вас провітати. Виходьте, Я не Ха -ха, ви виходьте. Неочікувано так для всіх. В мене є дві скретч-карти. Вибирайте одненьку і витирайте, подивимось, що там є. Катаєш 13 поїздок, отримуєш 6 тисяч гривень. Ну я вас вітаю. Такое буває. Да, сьогодні я буває з днем народженням. Дякую. Дякую, Дуже, Дякую, уклон. Дуже приємно людям дарувати емоції, особливо такі. 13 поїздок людина за сьогодні-завтра зробить і по фінішу отримає ще 6 тисяч гривень. Ну офієнно же. Добрий день. Доброго дня. Цукерку положен бажаєте? Цукерку? Да. Ого, балуєте ви мене. Да, жувальна гумка або цукерка із натурального соку. Ти ще вибір, жувальна гумка чи цукерка? Да. Жувальну гумку. Дякую вам, пишу. Це бонуси сьогодні. У ну, мене тут на вибір. Холсик. І холсик. І такі цукерочки. — Дякую. Так, дуже приємно, що ви пригощаєте клієнтів подарунками. У нас теж є для вас подарунок. Сьогодні день народження уклон. І в мене для вас є стреч-карта. Витирайте, подивимося, що ви виграли. Серйозно? Так. Да? А ви думали тільки ви робите подарунки? Ні, ну я просто приємно роблю. Для клієнтів стараюсь наступний сто поїздок без комісій. Ну, по-моєму, неприємний бонус, так? Взагалі, так. Я дуже задоволений. Гарного вам дня. Дякую, велике. Це серйозно? Так, да, серйозно. Все, гарного дня. Дякую велике. До побачення. Ну що ж, вітаємо уклон і його драйверів з днем народженням. Круто, що вдалося прийняти участь в такому нестандартному святкуванні. Йду забирати свій лезерман. Нарешті, нарешті, його хлопці зробили. І я впевнений, що зробили його дуже круто, тому що якщо дивитися на всі їх роботи, то це такий хардкор, як я люблю. Я зовсім не знаю, як він буде виглядати. Я накидав хлопцям деякі малюнки, щоб вони зрозуміли в якому стилі я хочу бачити. І сказав: все, робіть на ваш розсуд. Є варіант такий, що мені зовсім не сподобається. А є варіант, що мені капець як сподобається. Мені здається, що все ж таки мені сподобається. Ну що, будемо дивитися разом, тому що я його ще не бачив. Це лежа халохало зараз. Не буду дивитися. Зараз приїду додому. Я ще не бачив. Мені дуже дуже цікаво. Я все підзніму. Я ж хочу, щоб все красиво було. Ну типу, як положено? Тому зараз вриваюся додому. Налаштовую камеру і разом з вами дивлюся. От те, що я вам можу показати для своїх друзів, Олежа зробив ось таку красу. Це лазерне кольорове нанесення. Воно у вас, навіть якщо ви будете піскоструїти, ви нормально вже його не знімете. Тримається добре. Да, ну, Очень довго п'ється знімати піскоструєм. Хотя я сумніваюся що знімуть. Походу, до військових якихось поїде. Да. Моя земля вільна завдяки хоробрим. Вільні люди мають зброю. Він прямо тут. Він прям тут, і я його ще не бачив. Я вам зуб даю. Мені дуже цікаво, як він буде зараз виглядати. Просто зрозумійте, лазерна корекція кольорова це те, що ви вже не відмиєте. Піскоструїти ні. Хлопці казали про те, що вони ну там щось не вдалося, вони піскоструїли, але вже ти максимально його не видалиш. Я так переживаю, капець. во хо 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 Блін, це просто кайф. Ай, ху -ху. Мама Мія! Блін, це офігенно! Це дуже круто. Я дуже хотів, щоб на ньому були всілякі українські орнаменти. В українській тематиці, щоб це все було. Блін, це офігенно. Ребята Олежа! жму тобі руку. Це круто. І це те, що. Ну не змиється, не поцарапається в плані краски, нікуди вже не дінеться. Це вже буде з ним назавжди. Як бачите, тут є малюнок. Це військовий ЗСУ, наше ЗСУ. І тут є малюнок. Ось такий козак. І якщо ми їх складаємо разом, це одна людина, тому що наші військові це козаки, справжні козаки. Як бачите, тут є герб України. Я от прям з вами роздивляюсь, я деякі речі просто знаходжу для себе. Класно, що зробили малюнок прямо на кліпсі. Тут є слова, і мені дуже цікаво, що тут написано. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Ха-ха! Клас! І так, Лезо. Та ви що? Ви подивіться. Дуже охайно, друзі. Дуже класно зроблено. В плані того, що не перенапишено малюнками. Я не дуже хотів, щоб це була якась розмальовка. Все в одному стилі зроблено. Коли кладаєш лезо, воно ніби ховається, і це суцільний малюнок. Зразу не помічаєш всіх деталей, тому що я відкриваю, закриваю. І я дивлюсь, що тут якийсь малюнок. Коли складаєш, то і малюнок складається, і виходить ось такий герб України. Я хотів, щоб це було максимально патріотично. Ну. Я хотів і вони це зробили. Вони мене почули. Тут, як ви знаєте, є всілякі отакі деталі, і вони також мають малюнок. Дивіться, український малюнок нашого традиційного орнаменту. Більше я нічого не помічаю. Дуже класно. Я задоволений максимально. Я дуже переживав, але я радий. Як я і сказав, це ж відео про ADC. Ви не забули? Все, успокойтесь від лазермана. Давайте всі відійдемо. Повочі. Поучі, ще раз кажу, від компанії BlackPack. Але я їх також хочу трошки кастомізувати. Тому зараз вирушаємо в магазин, хочу купити деякі цікаві аксесуари і також всякі приблуди. А я вам покажу трохи пізніше. Поїхали. Я ж надіюсь, ви не перематуєте відео. Хто перемотав відео, не знаю, що сказати. Ташки співають, сонечко світить, можна писати. Це якщо що моя студія. <сум> Друзі, очі. Приступимо до їх кастомізації. Я просто що хочу зробити, це перш замінити оці клястики, які ось так дрібіжать. І коли я збираюсь вдома, я як той будільник просто бігаю і всіх бужу. Тому я зроблю ось такі зелененькі. З паракорду. Це робиться не важко, я вам зараз покажу, як це робиться, і потім перейдемо до наступного етапу. Що вам знадобиться, це паракорд, зажигалка і чим ви зможете все це діло нарізати. У мене є отакі ножниці. Беремо паракорд, відрізаємо десь приблизно ось так. Беремо наш поуч. І ось тут. Нам потрібно підковернути і вийняти ось цей хлястик. Я просто накладаю, в мене є така плотна серветка, краще робити через якусь тканину і плоскогубцями нащупую сам механізм. Ось тут він. Потім зажимаю, і він в мене підіймається. Після чого виймаю хлястик і просовую паракорд. Показую, друзі, як зробити такий хлястик. Дивіться, вже просунув паракорд. Далі поверх. Перший етап. Другий, заворачую під низ і залишаю ось так. Після чого ось цей, просовую ось сюдою і в ось цю дюрку Затягую. Перший вузол є. Затягую на максимально сильно, і щоб тут не було великого проміжку. І ще раз. Поверх, під низ і залишаю. Тепер ось цю кінцівку проводжу ось сюдою. Затягую. Так, друзі, є другий вузол. І я роблю останній, третій. Після того, як ми накрутили вузли, відрізаємо оці кінцівки максимально плотно до самого хлястика. Підпалюємо кінцівки запальничкою. Все. Перший готовий. Ось я зробив вже другий хлястик. Подобається, як воно виглядає. І так заміняю повністю всі. Ну що ж, друзі, я поміняв хлястики повністю на цій сумці і на цій. І як ви можете вже почути: нічого немає! Немає цього паскудного дрібіжачого звуку, який мене так дратував. Продовжуємо далі, і хочеться трошки додати стилю до цих паучів. В мене є ось така невеличка колекція патчів. Тут фірмені патчі від BlackPack. Вони, звісно, що в мене є. А ще в мене є ось таких два новеньких, це я придбав собі нещодавно. Ось такий прикольний смайл, який буде дуже добре видно в лісі, якщо я десь загублю свій поуч І ось така мила киця. Великий смайл прикріплю на великий поуч, і милу кицю на маленький. Ще придбав ось такі три карабінчики: великий, менше і зовсім маленький. Прикріплю їх також на поуч, великий сюди, і маленький на маленький поуч. Ось тепер вони виглядають офігенно. Дуже стильно, прикольно. Переходимо до внутрянки, будемо наповнювати їх аксесуарами. Почнемо їх укомплектовувати. Почнемо з великого. І все ж таки я вирішив великий укомплектувати під кухню. Тому що мене, блін, дуже багато всіляких аксесуарів. І за весь цей час я зрозумів, що мені треба саме великий під кухню. Почнемо ми з ножа, звісно, що ніж. Це трофейний ніж, який мені подарував мій військовий товариш. Олежа, тобі великий привіт. Якщо тобі щось потрібно, напиши. Непоганий ніж, він мені потрібен саме для того, що якщо потрібно щось побатонити, відрубати. Він дуже гострий, залітає в сумку. Так, я розумію, що в мене є лазерман, але цей ніж він конкретно під інші задачі. Бо цей мені трохи шкода. Наступне, що я покладу, це ось такі японські палочки. Ви думаєте, чого вони такі короткі? Зараз, друзі, покажу. Ось тут достається бамбукова паличка, яка вкручується в тітанову ручку. І ось тут вона отак закривається. Дуже зручно їм їсти, а головне, що я їм ще готую. Тому що я дуже люблю японську, тайську кухню, лапшу, рис. І коли я це готую, я використовую саме ось такі палочки. Кладемо їх в поуч. Наступне, звісно, що ложка. І вилка. Вони дуже якісні. Я не люблю, коли ложки саме складаються і стають меншими, тому що це кріплення вони завжди розбовтаються і вони такі, ну дуже хрупкі. Я вже купив собі нормальну ложку і нормальну вилку, тому що частенько потрібно для того, щоб поїсти або щось насипати і приготувати. Ось так вони влазять. Наступне приготуванні мені потрібна лопатка. У мене є ось така розкладна лопатка. Більшої мені не потрібна. Вона пластмасова і не пошкодить мені петельню. Я її складаю. Ось тут вона в мене влазить. Наступне, що я покладу, це спирт для того, щоб працювати чистими ручками. Це я наклею для того, щоб його легше знаходити. Наступне це ось такий фонарик. Я не можу сказати, що я його використовую. На всякий випадок, хай в мене буде, якщо я щось загублю, а вже буде вечір, мені потрібно буде знайти. Він дуже класно світить, працює від батарейки. Нехай буде. Звісно, що. Запальничка. Також в мене є ось така мініатюрна мельничка, де ти просто можеш собі подрібнити свіжий перчик. Ось так він закривається. І я його не сою під резинки, я його просто ось так кладу. Звісно, що кладу сіль і спецію універсально. Не кладу це все діло під резинки, мені зручно, нічого не випадає і поміщається набагато більше. Ось так я все це закриваю. Воно все закривається, а поклав я дійсно багато. Ви самі бачили. І в цей карманчик. Я також поклав аксесуари, які мені потрібні. Це сухий спирт, це, якщо я поріжу свої руки, є пластир, це, звісно, що мусорний пакет і пару зубочисток. Переходимо до малого. Як ви бачите, в мене вже є. Шнури, це зарядка для гармінів, це зарядка, де є USB та також Type-C. Є зарядочка для айфона. От це ті, які я ніколи не виймаю. Це реально на всякий випадок. Цього малого я буду таскати з собою, тому поклав те, що мені необхідно. Там на всякий випадок бувають зустрічі. І краще, щоб в тебе. Все було нормально, ось такі ментолові цукерки. Також є ще отакий у мене ліхтар, також від компанії Фенікс. Він прикольний, мініатюрний. Його можна закріпити на кепку на козирьок, або навіть можна отак закріпити. І якщо щось ти робиш, в тебе буде світити. Звісно, що вже тут в мене буде лезерман. Ой, блін, як він тут круто виглядає. Це просто капець. І ось такі манікюрні Щіпачки для того, щоб обрізати собі нігті. Лезерманом мені це незручно робити, там є ножиці, але мені незручно. Мені зручно, от саме таким. Тим бачиш, що тут є ще й пилочка, ковирячка, все, що мені потрібно. Закриваємо. І в це відео я покладу ще про всякий випадок вологі серветки, якщо потрібно буде, чи протерти руки, або протерти смартфон. Ну що ж, друзі, це був мій adc набір. Особисто мені було цікаво все це діло укомплектовувати. Надіюсь, і вам сподобалося. Прожміть лайкос, щоб я бачив цю активність. Якщо у вас є якісь запитання стосовно якихось аксесуарів, питайте в коментарях, я постараюся вам відповісти. Буду дуже вдячний, якщо будете купляти мою продукцію. Це спеції і соуси. Повірте, вони дуже смачні. Всім гарного і спокійного дня! Всім пока!